Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розповідь про анциструсів. Це мій акваріум на двісті літрів. І тут живуть три анциструси. Один самець і дві самочки. І нещодавно в мене було від них потомство. І це вийшло випадково, бо я запускала акваріум на п'ятдесят літрів і з цього акваріума взяла воду для нового акваріума. І так вийшло, що потрапили ікринки до нового акваріума, і згодом, десь через тиждень, я побачила, що там плавають вже маленькі мальочки анциструса, хоча я цього не планувала. Ось, анциструс в загальному акваріумі — це взагалі, ну, така річ корисна, але не сподівайтесь, що він вам прям всі, все скло буде очищати. Він, звісно, має такий рот, присоску, і він зчищає водоростеві нарости скла, але він не чистить його так тщательно і повністю. Вам все одно прийдеться прибирати в акваріумі. Це самочка, вона така сіренька, вже досить доросла. Ось, і що анциструси роблять в моєму акваріумі? Вони повністю змінюють ландшафт, так як їм подобається. Вони перегортають корчі, переставляють їх, як їм треба. Також можуть викопувати рослини, риють ями. Всі рослини з м'яким листям з'їдаються одразу. Ось це самочка така альбіносної форми, жовтенька, ось вона. Вони люблять течію, не люблять, коли жарко, люблять, коли прохолодно. Їм потрібно об'єм води на одну особину п'ятдесят літрів. Тобто, якщо у вас один самець, дві самочки, це нормальна історія, він буде нереститися з усіма самочками по черзі. І треба не менше сто п'ятдесят літрів, щоб було по п'ятдесят літрів на кожну особину. Ось, і обов'язково в акваріум треба покласти каміння і коріння, корчі, бо для комфортних умов їм треба целюлоза для травлення, щоб перетравлювалась їжа, їм необхідна целюлоза. Також потрібна аерація і розсіяне світло. Яскраве світло вони не люблять. Абсолютно миролюбива рибка, вживається з усіма видами маленьких рибок, не чіпає їх. І також можна тримати навіть в цихлідниках, також вони нормально це переживуть. Всі рослини, які ви намагаєтесь приклеїти, примотати до корча, оце все буде відірвано, з'їдено, І зроблен, ну, роблять так вони, як їм подобається. Тож, якщо у вас акваріум-травник і у вас там живуть анциструси, то не намагайтесь там якусь дуже багато рослинність заводити, бо виживуть тільки ті рослини, які дозволять анциструси, щоб вони там росли, які вони не зможуть чисто фізично з'їсти, які їм не сподобаються. І ті рослини, які мають гарну кореневу систему, з почвопокровка, оці рослинки, у яких не розвинена коренева система або слабка, вони будуть постійно їх підривати, витягувати, видюргувати, вони будуть плавати на поверхні у вас. Ось така корисна рибка анциструс. Беріть два, кажуть в магазині, а краще три. Дуже корисна рибка. Є альтернатива анциструсам, це отоцинклюс. Ця рибка менша, також має рот присоску, також обережно чистить всі поверхні і всі листочки і не шкодить рослинам, не їсть рослини, отоцинклюс. От на такий акваріум двісті літрів, п'ять отоцинклюсів, прекрасний варіант, вони будуть слідкувати за кожним листочком, щоб не було на ньому водорослевих наростів, і не будуть вам переривати ландшафт. В цьому акваріумі в мене анциструси постійно нерестяться, і так вийшло, що ось випадково з'явилося таке потомство. Це акваріум на п'ятдесят літрів, просто додала воду з того акваріума сюди. Зараз покажу, як росли, розвивались анциструси. Від ікринки до малька сім днів період пройшов. Тут в мене якимось дивом з'явилось шість рибок отаких чудових. Це віднерестилась ота жовта самочка і такий сіренький самець був анциструс. Малючки вийшли одні світліші, інші темніші, і всі в таку крапочку жовтеньку. Оце, оцим малючкам вже п'ять місяців. Статева зрілість настає в віці одного року. І тільки тоді можна побачити, хто з них самець, хто самка. Ось, активно поїдають таке всяке листя, це листя горіху, листя кульбаби, також я їх годую таблетками доннами тетра для самів.
І також вони дуже люблять огірок, кабачок, тикву. Я не обробляю ніяким чином огірок, просто відрізаю, наколю його на виделку, щоб він потонув, а не плавав. І ще до цієї виделки можна прив'язати ниточку, щоб коли вони з'їдають огірок, достати виделку з акваріума і не мочити руки. Також ці листя кульбабу, листя горіха, я перед тим, як класти в акваріум, я обробляю їх, ну, просто обливаю кип'ятком. І все, і кладу в акваріум. Вони з'їдають повністю. Також у мене тут є креветки, вони також люблять оці листочки всі під'їдати. Якщо не підгодовувати анциструсів рослинною їжею, вони не розгубляться і будуть під'їдати ті рослини, які ростуть у вас в акваріумі. Як відрізнити самця від самки? На голові у самців розташовуються тентакуми, шкірні відростки, ну, такі так звані вуса. Вони ростуть по всій голові самця. У самок інколи також бувають такі вуса, але вони дуже маленькі, не більше одного міліметра, або, як зазвичай, частіше за все, їх взагалі нема. Максимальний розмір анциструса п'ятнадцять сантиметрів. Це не маленькі рибки, це дуже, досить великі рибки. І як я вже казала, що на одну особину треба п'ятдесят літрів води. Тривалість життя шість-вісім років, але в гарних умовах можуть жити і довше. От в мене самець, він живе вже десять років і при цьому постійно нереститься і досі нереститься. Я залишила собі чотирьох анциструсів, двох віддала друзям. Ще деякий час вони будуть в цьому акваріумі на п'ятдесят літрів, поки вони маленькі, а потім переселю їх в більший акваріум, в той, де зараз живуть їх батьки. Ось така чудова рибка анциструс. Чи доглядають анциструси за акваріумом? Так, доглядають. Вони добре очищують каміння, скло, але якщо ви хочете собі травник, то краще заведіть отоцинклюса. Ось така історія. Дуже гарно анциструси вживаються з золотими рибками. Золоті рибки також з'їдають цю рослинність, і тому зазвичай в акваріумі з золотими рибками або дуже мало рослинності, або її взагалі нема. І ось отоцинклюс також гарно живе в таких умовах. Єдине, що треба давати рослинну їжу. Огірок, кабачок, салат. Оптимальна температура двадцять два — двадцять шість градусів для анциструса. Для е, інкубації ікри двадцять сім — двадцять вісім градусів. За ікринками доглядає батько. Він досить довго сидить на гнізді, на кладці з ікрою, охороняє, оберігає цю ікру і обмахує їх постійно плавничками, щоб було досить кисня для ікринок. І коли вже з'являється лічинка, він також охороняє, сидить на цій кладці. Коли мальок поплив, тоді вже батько все справився зі своєю роботою, він не їсть свою ікру. Тож можна залишати в нерестовику е, самця. Але якщо ви самця приберете, то ікринки також виживуть і без нього. Е, треба тільки буде забезпечити достатню аерацію біля ікри. Взагалі рибка дуже живуча, дуже легко розводиться. От в моєму випадку я не забезпечувала ніяку аерацію, я просто налила води в акваріум, в якому не було хижої риби. І ікринки вижили і ростуть, розвиваються. Гарна рибка получилась. То хочу звернути увагу, бачите, тут вже плаває мальок, це мальок гупі. Його також ніхто тут не під'їдає, хоча тут є півники, але вони ще маленькі, не можуть з'їсти цього гупяша цього. Гупі також не цікавляться своїм потомством, не під'їдають його. Є такі випадки, що вони їдять своє потомство. Бачите, кожен акваріум, він індивідуальний. І ось в цьому акваріумі риба не їсть малька. І тому тут можна побачити різного віку мальочків. Так, такий гарний вийшов акваріум. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.
Ще забула вам показати. Є у мене в цьому акваріумі ось така скалярія. Я її забрала з того загального акваріума, де мальок скалярії. Вона вже доросла, їй півроку, але щось вона не доїдала, тут їй було, бачите, вона якась трошки хвора, їй було погано. І я її забрала з того загального акваріума, де всі скалярії, і пересадила сюди. Вона хоч і поводить себе так дивно, але вона їсть, росте, вона збільшилась вдвічі вже в розмірі. І я думаю, що вона тут відійде, і їй стане краще, виросте, буде здорова рибка. В цьому акваріумі мені легше за нею спостерігати, я точно бачу, їсть вона чи ні, чи все з нею добре. Отож будемо спостерігати ще за цією рибкою, за скалярією. І в наступних відео покажу, чи вижила вона, чи все з нею добре. Ось тепер все. Дякую всім, хто додивився до кінця відео. І до зустрічі!